Проблема в тому, що за останні кілька місяців ми витратили третину золотовалютних резервів на утримання курсу долара. Заплатили дуже високу ціну, аби не показати справжній стан справ української економіки для людей напередодні виборів.
Угу.
Я завжди виступав з серйозною критикою, я за відверту, важку, але не вбивчу для економіки розмову з людьми.
Так.
Потім, коли долар перейшов психологічний поріг в чотирнадцять, потім в шістнадцять гривень, почалася надзвичайно серйозна паніка. Після виборів долар відпустили, плюс наклався певний фінансово-психологічний аспект, і сьогодні ми маємо те, що маємо. Треба сказати, що а, той факт, а, що долар сьогодні там, десь по різним оцінкам на тіньовому ринку шістнадцять-сімнадцять гривень, підбирається вже до двадцяти, вина, власне, чорного ринку, який потім після виборів відігрався на його курсі.
Угу.
Коли реально не вистачає біля мільярда доларів тим, хто хоче його купити, попит перевищив, власне, пропозицію і спрацював фактор тіньового ринку.
Угу.
А за це, на жаль, держава не карає. І я сторонник надзвичайно серйозно відрегулювати питання, пов'язані з покаранням за участю в тіньовому ринку.
У нас є глядач, а наскільки або яка міра провини в цьому голови Національного банку України?
Друге, але, але, ну, звичайно, це політична посада. І ти, яким би ти фахівцем не була, ти не маєш права виходити на ефір і робити ті чи інші заяви. На першому курсі університету, будь-якого, навіть зоотехнічного, знають, що таке психологічні фінанси. І знають про те, що ті чи інші заяви можуть спричинити ті чи інші всплески коливань. Але є інша сторона. Поясніть мені природу росту такого курсу за умов, коли країна отримала біля семи мільярдів запозичень, живих грошей, а тільки за останні кілька місяців.
Ну, це ж я так абсолютно.
Поясніть мені природу такого курсу, коли ми серйозно заощадили на купівлі російського газу і маємо сьогодні позитивний платіжний баланс майже в півмільярда доларів.
Два пояснення може бути. Або хтось щось конкретно крутить, да, мутить, або у нас вже до того все дійшло, що це реальний стан справ, а вісім просто вже тримали, отак уже тримали ногами, знаєте.
Це може бути безумовно, безумовно, це комплекс проблем, а безумовно є у цьому і спекулятивна складова.
Комплекс, так?
І це неймовірні гроші, які можуть зароблятися на спекуляції на валютному курсі.
І саме тому я, на жаль, єдиний народний депутат, який сьогодні підняв питання в парламенті, сьогодні зареєстрував проект постанови про створення тимчасової слідчої комісії, аби розслідувати дії керівництва різних фінансових установ, в тому числі уряду, в тому числі Нацбанку, які призвели до е, наступних спекуляцій і тих втрат, які понесли, причому і попереднього керівництва Нацбанку, бо початок цього спекулятивного тренду, який е, було м, ініційовано ще попереднім керівництвом, припадає на пана Кубіва.
Так. Так.
І я хотів би чітко сказати, що буде створена тимчасова слідча комісія.
Ну, зараз ви його в парламенті, в, пар, в парламенті його побачите і так поцікавитесь просто, а потім нам по секрету.
Так, буде створена тимчасова слідча комісія.
Угу.
А, я сподіваюся, вона буде проголосована. І ми розслідуємо ці факти. Не можна непокараним залишати дані ситуації. Тому що більше всього постраждали прості люди.
Ну, це однозначно.
Купівельна здатність пенсії впала на <clears throat> шістдесят відсотків. Купівельна здатність зарплати впала так само наполовину, бо що купують люди?
Це так.
Ліки, які ростуть через ріст е, курсу долара і через спекуляції, в тому числі і на курсі долара, спекуляції, і на ліках в тому числі, на їх контрабанді, на їх завезенні сюди в певний спосіб.
Подвійна якась така, да.
Газ, який, і комунальні тарифи, які зросли майже на сорок відсотків. Ну і крім того, ми сьогодні маємо ситуацію, коли е, зростають серйозно е, невиплати зарплатні. Це біля двох мільярдів гривень. Мільярду промисловості, сто сорок, сто сорок мільйонів охорона здоров'я, сто двадцять мільйонів освіта.
Да, ситуація, звичайно, непроста, м'яко кажучи.
Це ті люди, які, у яких нема городу, які, вибачте, більше ніде не можуть заробити, крім, крім своєї зарплатні.
Пане Сергій, давайте послухаємо глядача, довго, довго чекає людина.